Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історії Генріх Белль, Безсмертна Теодора. Щоразу, як я йду уздовж Бенгельманштрасе, мені згадується Бодо Бенгельман, якого Академія наук увінчала титулом безсмертного. Зрештою, я згадую Бодо і не буваючи на Бенгельманштрасе, а все ж ця вулиця повертає думки. Вона тягнеться від будинку номер 1 до будинку номер 678, від центру міста, повз світні реклами барів, геть аж на околицю, на луки, де ввечері мукають корови, прохаючи, аби їх погнали до води. Бенгельманштрасе проносить імення Бодо через усе місто. На ній стоїть і ломбард, і крамниця «Дешевий спродаж Бекера». І я вчащаю й до ломбарду, й до крамниці Бекера, отож маю нагоду не раз згадати про Бодо. Коли я посував свого годинника чоловікові за прилавком ломбарду, а він, приклавши до ока лупу, роздивлявся механізм і, зневажливо кивнувши «4 марки», посунув його знову до мене. І коли я потім з важким серцем підписую папірця, знову суну годинника чоловікові, а сам подаюся до каси і жду там, поки пневматична пошта викине мого квитка про заставу. У мене є досить часу подумати про Бодо, з яким я не раз стояв удвох біля цієї каси. Бодо мав стареньку друкарську машинку марки Ремінгтон, що на ній переписував нечасто свої поезії. Він завше друкував по 4 примірники. 5 разів ми марно силкувалися хоч за що-небудь заставити ту машинку в міському ломбарді, але вона була стара, так хряськала й стогнала, що адміністрація ломбарду, відповідно до інструкції, лишалася непохитна. Троє поколінь Бенгельманів, дід Бодо, господар крамниці металевих виробів, батько, податковий інспектор, і сам Бодо, поет-лірик, стільки гамселили по клавішах тієї машинки, що її вже не брали в заставу навіть і по 2 центи місячно. Тепер, звісно, є музей Бенгельмана, де під склом лежить червона прогризана ручка, а до неї додано напис «Ручка, якою писав Бодо Бенгельман». Насправді ж, Бодо тільки 2 з усіх своїх 500 віршів написав тією ручкою, що її поцупив з шкіряної теки у своєї сестри Лоти.
Більшість поезії Бодо написав хімічним олівцем, а які то просто настукав на машинці, що її ми якось, уже зовсім стративши надію, раптом продали таки, як брухт, за 6 марок 80 пфенінгів, чоловікові, що прозивався Гайзінг, і не мав і гадки про безсмертну лірику, яка вилилася з-під клавіш того механізму. Гайзінг мешкав на вулиці Гумбольдта, заробляв на прожиття лахманництвом і увінчений у поезії Бодо комірчина скупаря. Отож, у музеї Бенгельмана немає справжнього письмового знаряддя Бодо. Лежить ота ручка із слідами зубів Лотти Бенгельман. Сама Лотта давно забулася, що та ручка їй таки й належала. І тепер ладна, стоячи перед вітриною в музеї, проливати сльози з приводу того, чого ніколи не було. Колись вона писала нею якийсь свій нікчемний твір, а Бодо, я добре пам'ятаю, упоравши дві котлети, цілу хуру вінегрету чи маленький ванільний пиріг і два шматки сиру, одним духом написав тією ручкою два вірші «Туманом осені пойняте серце» і «Плач, хвиле, плач». Найкращі вірші Бодо написав, як слід наклавши воза. Він, як багато меланхоліків, взагалі мав вовчий апетит. Лотину ручку Бодо тримав у руках яких 18 хвилин. Уся ж його творча діяльність обіймає 8 років. Тепер Лота живе з братової слави і, хоча по шлюбі має прізвище Хосе, завше величає себе тільки сестра Бодо Бенгельмана. Вона зроду була погань. Завше виказувала на Бодо, коли він заходжувався віршувати, бо складання віршів у родини Бенгельманів мали за діло нікчемне, а отже й непотрібне. Словом, Бодо спізнав, по чому ківш лиха. Він був негоден опертися спокусі творити високу поезію. То було немов якесь прокляття. Та скоро він брався віршувати, Лота вщент це зауважувала, і ту ж миті вереск розлягався в передпокої, на кухні, поки вона з переможним виглядом влітала до робочої кімнати пана Бенгельмана, з усієї сили галасуючи: «А Бодо знов віршує!» Тоді пан Бенгельман, навдивовижу енергійний чоловік, підхоплявся й гукав: «Де той лобур?» Лексикон родини Бенгельманів був трішки тривіальний.
Потому Бодо завдано чосу. Пан Бенгельман хапав його, чутливого, як усі лірики, за барки, витягав на двір і там лупцював сталевою лінійкою, що під неї проводив риску перед словом «усього» в рахунках своїх клієнтів. Згодом Бодо часто писав у нас, і я, власник близько 70 його віршів, що їх маю намір зберегти на прожиття та старість, один із тих віршів починається словами «Лото, ти падлюка люта». Кажуть, що Бодо відродив у нашій поезії алітерацію. Отак, мордований, невизнаний і битий, Бодо нарешті дійшов 17 років і одразу дізнав чарів повноліття. Його віддали в науку господареві крамниці шпалер. Тут обставини сприяли поетичній творчості юного лірика, бо шпалерник здебільшого лежав п'яний під прилавком, і Бодо вільно писав вірші на другім боці шпалер. Нове піднесення в творчості Бодо настало тоді, як він закохався в одну дівчину, що її оспівав у піснях до Теодори, хоч вона звалася зовсім не Теодора. Тим часом Бодо сповнилось 19, і 1 грудня, накупивши на 50 марок на весь свій учнівський заробіток конвертів із марками, він порозсилав 300 своїх віршів у 300 різних редакцій, не сплативши коштів на повернення рукопису. Нечувана в історії літератури сміливість. 4 місяці по тому, йому тоді не було ще й 20, він став славнозвісний поет. 152 його вірші одразу надруковано, і вхорканий до краю листоноша, що розвозив грошові перекази, щоранку тепер зупиняв свого велосипеда під будинком Бенгельманів. Те, що було далі, швидше скидається на задачку, в якій треба помножити число віршів Бодо на число відповідних газет і наслідок помножити на 40 марок. Але, на жаль, Бодо тішився своєю славою всього лишень 2 роки. Він помер з корчів, викликаних нападом реготу. Одного разу він сказав мені: «Слава – то тільки питання поштових витрат». Потім додав стиха: «Далебі, я не мав таких поважних намірів». І враз зайшовся реготом. Він реготав дедалі дужче. Він був уже не годен погамувати сміху і помер. Наведені тут речення одним-один прозовий твір нашого поета я віддаю прийдешнім поколінням. Бодо зажив слави, головне через свої пісні до Теодори, цикл на 200 віршів про кохання, що не має собі рівних за силою почуття.
Чимало авторів пробувало свій хист у критичних есе на тему «Хто була Теодора?». Один критик без сорому написав, що Теодора – це відома нині ще жива поетка. Він доводив це вельми докладно і вельми образливо для поетки, що її Бодо ніколи навіть не бачив, але що тепер уже сливи ладна була згодитися, ніби вона й справжня Теодора. Та це брехня. Я знаю достеменно, бо мені відома справжня Теодора. Вона зветься Кете Барацькі і служить у шостому відділі дешевого спродажу, де торгує приладдям до написання. Геть усі вірші Бодо переписані начисто на папері з дешевого продажу. Не раз ми з ним удвох стояли край прилавка Кете. До речі, вона таки чарівна особа, білява, трішки шепеляє, нічогісінько не тямить у високій ліриці, а вечорами, повертаючи трамваєм додому, зачитується книжками з серії «Дешеві бекерові видання», що їх службовцям з продажу спускають у ціні. Бодо прекрасно знав, що вона читає, проте це нітрохи не поменшило його кохання. Часто ми вдвох із Бодо вистоювали під крамницею, чатуючи на Кете літніми вечорами, і в туманах осені не раз ішли за нею на зирці далеко, аж на передмістя, де, між іншим, вона живе й нині. Який жаль, що Бодо був надто несміливий і жодного разу не зайняв її. Він ніяк не міг на таке одважитись, дарма що його спалювало полум'я кохання. Навіть коли він зробився славетний і міг віяти грішми, як заманеться, він завжди купував приладдя до письма тільки в дешевому спродажі, аби мати нагоду зайвий раз побачити те гарненьке дівчисько, що всміхалося й шепеляло, як богиня. Тим у його піснях до Теодори так часто трапляються слова «це чарівне лепетання». Бодо не раз слав Кети непідписані листи з своїми віршами, але я маю підстави гадати, що весь вогонь тієї лірики придався лише на розпал грубки в Барацькі, коли мені, сумирному прозаїкові, дозволено буде вжити поетичні фігури. Я ще й тепер навідуюся вечорами в дешевий спродаж Бекера, і через це мав нагоду пересвідчитись, що до Кете почав учащати якийсь молодик, з усього куди менш несміливий, ніж був Бодо, і, як видно з одягу, автомеханік. Я міг би виступити на яким завгодно історико-літературному форумі і всім довести, що мрія Бодо Бенгельмана, Теодора, це Кете Барацькі. Та я не виступаю, бо задля блага Кете не хочу каламутити мир душі автомеханікові.
Я тільки інколи заходжу до крамниці Бекера, перекидаю папір до писання, нишпорю в дешевих бекерових виданнях, довго вибираю гумку, споглядаючи на кети, і чую на собі подих історії. Дякую за перегляд цього відео. Читала Ірина Назарук. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах.